Всі рецептори ми подразнювали для того, щоб запустити кору головного мозку. Врачі взагалі вважали це якоюсь дурньою. Правда.
Я свято вірю в те, що Жанна ну, одужає, що вона пробудеться.
Я все відчую. Я говорити, а я не можу. Я ворухнутися, а я не можу. Тільки свідомість маю і все. Це дуже страшно.
Ми клали Жанні наушники і слухала Жанна музику.
Я чула музику, співала Пугачова. Мене це дуже дратувало. Я знаю, як це сталося, що я такі рукою сягло.
Жан, как ты спала сегодня? Хорошо? Да. Сны снились? Да.
Жанна в комі була майже шість місяців.
Один лікар стояв за дверми, просто відкривши рот, коли вона ще помахала йому рукою, привіталася з ним. Ну, такого шоку в людини я давно не бачила.
Коли Жанна очнулася, прокинулася, Юра, як то кажуть, вздохнув з полегшенням, але він розумів, що ще багато дуже треба роботи. Особливо, коли почався процес реабілітації.
Я знаю, що я буду ходити, буду танцювати, буду тримати свою Ангеліну на руках стоячи. Я про це мрію. А це хто у нас?
Ну, добре.
Хто за нас?
Хто це?
Кіся.
Кіці.
Якби не Юра, Жанна могла би і не прокинутися.
Це сила кохання. Він просто її надзвичайно кохає.
Ми мій всесвіт, можна так сказати. Пройшло вже двадцять один рік шлюбу, аж тепер я зрозуміла, яке є кохання.
Благодаря силе любви вы воскресили вашу жену, Юра. И именно поэтому вы герой нашего проекта.
Ще попереду дуже багато роботи. Я надію, що може статися ще одне чудо, що Жанна в один прекрасний ранок встане і піде.
Когда свершилась вся эта трагедия, как вы прожили эти полгода? Как вы справлялись?
Старша дочка Кароліна відклала всі свої там мрії, плани на життя майбутнє, повністю присвятила себе Ангеліні.
А вы?
Я настільки бажав, щоб Жанна проснулася, що руки в мене не опускались ні на хвилинку. Заступник головного лікаря каже, не, не чекай нічого доброго, там мозгів нема, там нічого нема.
Ужас какой, Господи.
В будь-який час, в будь-яку секунду організм міг, не, міг би не витримати. У Жанни була температура тридцять вісім тридцять дев'ять до сорока, на плечах не було живого місця, пролежні жахливі, вони гнили. Вона не дихала сама, апарат дихав замість неї. Я знав, що на волоску я вдівець, але я в це не вірив. Послідніх декілька місяців бачу, що Жанні стає тільки гірше. І коли мої нерви вже здали, почав вимагати, щоб змінили курс лікування, але так склалося, що з'явилася людина, яка дає надію.
Вы нашли в Польше профессора Ян Талер.
Так.
Вы решили опереться на его методику. Там были различные массажи, рефлексотерапия, все, что нужно было делать своими руками.
Так.
Однако вы не доктор. Не имея медицинского образования, ни вы, ни ваши друзья, вы смогли вернуть жену к жизни.
Так.
При том, что кора головного мозга, как вам говорили врачи, была абсолютно разрушена.
Розрушено.
Выглядит как чудо.
Да, це насправді це було чудо, тому що якщо ми відсотків п'ятдесят робили вірно те, що нам сказав професор, то це було добре. Тобто ми робили так, як ми вміли.
Я собі десь там всередині думала, боже мій, я не знаю, чи з цих простих вправ, що ми робили, людину можна, ну, підняти з того стану, в якому була Жанна. Але дивлячись на Юру, думаю, ну як він в це вірить, то і ми за ним.
Жанна, как вы сейчас себя чувствуете?
Краще набагато.
Вы встаете. Сколько времени в день у вас получается проводить на ногах?
На жаль, мало, тому що Юрій працює. Ось старша дочка теж працює. А я вдома сама.
Угу.
Я ще боюся сама бути на ногах.
Ну, конечно.
А так, коли є Юрій, то я ходжу трішки, стою теж.
Когда муж рядом, сил появляется больше.
Так, так. Є впевненість в ньому на двісті відсотків впевненість в ньому є.
Сколько получается у вас пройти?
Кроків десять, п'ятнадцять вже.
Не даются тяжело?
Дуже, дуже.
По поводу речи, говорить вам легче?
Кожен день все краще. Але я б хотіла стати такою, як я була.
Нужна качественная реабилитация.
Так.
Дорогой наш Юра, сюрприз, сюрприз. Мы хотим, чтобы как можно скорее то чудо, которое вы ждете, произошло, чтобы мечта Жанна ваша исполнилась, чтобы вы могли ходить, чтобы вы могли танцевать, чтобы вы возвратились к прежней жизни. Вы отправляетесь на реабилитацию. Это вам.
Дякую, дякую.
Спасибо.
Сюрприз, сюрприз! Сегодня у нас в студии ваш любимый певец Алексеев. Мы знаем, как вам нравятся его песни. Встречайте!
Спасибо вам большое. Спасибо.
Мы тоже хотим услышать то, что ты сказал Жанне и Юрию.
Спасибо вам огромное за то, что вы сделали. Правда, это большой подвиг. Вы прекрасно выглядите.
Я подумала о том, слушая вашу историю, что вот если бы такая любовь была в каждой семье, вот если бы такая любовь связывала все пары, наш мир был бы совсем другим. То, что вы сделали для вашей жены, пример, который вдохновляет и символизирует то, что мы, женщины, вкладываем в понятие «настоящий мужчина». Настоящая любовь способна творить чудеса, самые удивительные, трогательные, эмоциональные истории в нашем шоу «Сюрприз-сюрприз».
Що це все для мене зроблено, це дуже велика несподіванка. Те, що ми отримали змогу реабілітуватися, це для нас дуже такий сюрприз.